Що ж, Микита, вітаю з перемогою. Вдруге в сезоні обіграв SkyUp Futsal Кардинала Рівне. Ти от після двох пропущених матчів, після пошкодження повернувся, сьогодні забив. От наскільки, ну, перше, які емоції після цієї зустрічі?
Ну, в першу чергу, задоволені перемогою. От, налаштовувались на важку гру. От, в принципі, задоволені те, що у нас все вийшло сьогодні. Переграли, вважаю, по ділу суперників.
Які от у тебе емоції, що все ж таки так пропустив певний період, але повернувся і одразу вдалося забити свій гол?
Звичайно, що я щасливий від того, тому що достатньо важко вливатися в тренувальний режим. От, ну, в принципі, задоволений, що вдалося забити гол.
Сьогодні дуже важливою ця перемога була і з турнірної точки зору, тому що так все ж таки у боротьбі за більш високі місця у плей-офф конкуренти SkyUp Futsal і Кардинала Рівне. Наскільки це, можливо, перед матчем тиснуло, чи все ж таки думали більше саме про гру, а не про турнірну таблицю?
Ну, насправді ми на будь-якого суперника налаштовуємось однаково, будь то Хіт, або якась інша команда, або Кардинал. От, тому, в принципі, ну, звичайно, що важливі залікові пункти сьогодні здобули, але на будь-яку гру налаштовуємось однаково.
Далі дербі з Хітом у кубку за календарем. Попередній матч, от ти в ньому не брав участь, ще низка гравців провідних з різних причин не грали. От у бойовому складі все ж таки, наскільки от велике бажання помститися і за ту поразку, ну і, напевно, за матч, який в спорткомплексі ЦСКА проходив, коли такий більш-менш рівний поєдинок був.
Ну, звичайно, чекаємо вже цю гру, дуже хочеться зіграти, мені особисто. От, ну і вважаю, що з кожною грою проти Хіта нам вдається, ну, кожна гра краще, я вважаю. От, думаю, сподіваюся, що наступну гру все-таки вдасться виграти або здобути якийсь позитивний результат.
Дякую.